От, і сьогодні у нас е, ми з вами зібралися на такий день обміну практичним досвідом, приклади ветеранського фермерства, е, кооперації, е, приклади того, де супроводу і менторства. Ми сьогодні зібралися і запросили на поділитися досвідом невеликі підприємства, не там великі фермерські господарства, невеликі бізнес-ініціативи. Ми запросили те, що, тих людей, які продемонструють, що це може зробити майже кожен. От. Це наша була сьогоднішня головна задумка, наша фішка. От, бо е, основна ідея сімейного фермерства – це бізнес, який не по, е, е, потребує великих капіталовкладень, принаймні. Микола говорив, пан Микола Стецьків, що він потребує багато знань, от, але е, можна почати з меншого і з невеликих капіталовкладень. Е, пане Олеже, ви підняли руку чи забули опустити? Е, е, мабуть, забули опустити. Е, от, і я запрошую до зараз, почнемо вже наші е, розповіді е, Івана Павліша. Е, пане Іване, мені самому презентувати, е, презентацію відкрити? Чи ви відкриєте?
Так, якщо можна, допоможіть, бо я з телефона, бо я, я тому, власне, завчасно скинув.
Я, я тому питаю, так, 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 без проблем.
Так, угу.
От, е, пана Івана Павліша е, ми е, з ним, е, як кажуть, познайомилися зовсім випадково. От, ну, не буває в тому світі нічого випадкового. В Івана багато ініціатив. Е, і фермерське господарство, і банк їжі «Тарілка», і е, дрони також літають. Пане Іване, не буду за вас говорити, ви лише командуєте, коли переключати слайди.
Е, так, дякую. Ну, я розкажу таку як, якби курйозну ситуацію, тому що я, якщо чесно, ну, при, прийшло мені посилання на, на реєстрацію на чергове навчання, я навіть не пам'ятаю вже коли і звідки реєструвався, а тут вже на самому навчанні я, я дізнався про те, що, ну, мій бізнес-кейс один з прикладів успішного. Тому <laughs> е, дякую за оцінку, сподіваюся, що я вас якби не, не підведу і, і спробую там максимально стислий термін розказати і показати, в принципі, на, на чому стоїть зараз моє господарство, які там плани на майбутнє, і, і, і такий коротенький підсумок, в принципі, всього навчання подати. Е, давайте наступний слайд, напевно. Е, так, ну, коротко про себе. Мене звати Іван, я в п'ятнадцятому-шістнадцятому році служив в п'ятдесят третій окремій механізованій бригаді. Е, з двадцять п'ятого лютого я повернувся назад е, на військову службу. Зараз проходжу службу в дванадцятій окремій бригаді армійської е, е, авіації. Е, за основною освітою я юрист, так, але, власне, знову ж таки, ну, хочу в ході презентації розставити декілька акцентів. Статус ветерана – то не є така річ, яка дасть вам Ну, ви не думайте, що статус ветерана – це така річ, коли вам з голову, на, на голову з неба щось падає. Тобто статус ветерана – це є такий кейс, типу, який буде допомагати вам просто відкривати якісь нові можливості, але і ресурси. А для того, щоб їх здобути, в принципі, завжди треба буде прикладати певних зусиль. От, власне, ну, перший приклад такий, так, держава для ветеранів гарантувала безкоштовну вищу освіту. Тобто я, маючи вищу юридичну освіту, мав можливість здобути другу економічну освіту в нашій Львівській політехніці на, по галузі управління проектами. Так само в мене є два дуже крутих кейси освітніх. Перший то є Київська школа економіки, яка мала сім курсів спеціальних програм для ветеранів АТО ООС. Туди було дуже важко потрапити, тому що була величезна просто конкуренція. Потрібно було пройти декілька етапів відбору, але в результаті, коли ти проходив, ти мав просто тримісячний доступ до крутого навчання з, від професури Київської школи економіки, яке, в принципі, дуже круто прокачує всі твої там освітні навики. І так само дуже класна програма, яку я завершив від Норвезького університету НУРТ за підтримки уряду Норвегії, Міністерства оборони Норвегії. Вона була реалізована на, на базі теж Львівської політехніки по управлінню проектами. Тобто, фактично, вже маючи статус ветерана, я з такого юриста зміг перекваліфікуватися на проектного менеджера, в принципі, яким себе зараз станом на зараз вважаю. Тобто я залишаюся тим самим фермером, але статус проектного менеджера, він мені якось трохи рідніший, так? Я заснував своє фермерське господарство у дві тисячі вісімнадцятому році, дотепер я його головою, зараз якби трохи дистанційно менеджу всі проекти. Крім того, я два роки працював, вже згадував на наших курсах такий агротуристичний кластер Горбогори. Тобто він був, в принципі, заснований під реалізацію проекту регіонального розвитку. Я був генеральним менеджером реалізації того проекту, що, в принципі, теж дало можливість дуже багато цікавих речей дізнатися і так далі. Працював юрисконсультом в будівельній компанії. От, і, ну, станом до тепер, типу, я теж є керівником практики публічних і комерційних закупівель в одному адвокатському об'єднанні, але станом на зараз дуже важко сказати, наскільки той, та, от, та, та моя ділянка буде продовжуватися, скільки воно, наскільки реально буде повернутися до неї вже після демобілізації. Якщо можна, наступний слайд.
Так, так, зараз.
Так, е, от, ну, там про фермерське господарство «Брунат», в принципі, з чого взялася ідея е, займатися фермерським господарством. Я демобілізувався у дві тисячі шістнадцятому році. Тоді на той час дуже популярна річ була, е, всі, всюди, в всіх соціальних мережах було популярно садити горіх. Е, Всюди була інформація про те, що якщо ти посадиш один гектар горіху, то через десять років ти будеш мільйонером, тобі нічого не треба буде робити, бла-бла-бла, бла-бла-бла. Я дуже багато читав, дуже багато дізнавався, в принципі, У мене була певна сума грошей, яку я хотів в щось інвестувати, бо зрозумів, що теж юриспруденцію далі не, не сильно маю бажання займатися, так. І я почав процес от реалізації приватизації земельної ділянки. Тобто прийшов в сільську раду, кажу: Марія Іванівна, добрий день, я от Іван, слава Україні, воював, дайте землі. Землі немає, типу, звичайно, так. Почалися довгі судові тяганини. Я порушив два кримінальних провадження проти голови сільської ради. В результаті мені вдалося через низку судів все-таки приватизувати своїх два гектари, так. Але, власне, в ході реалізації от тих всіх моїх, я не знаю, кіл пекла навколо реалізації тої ділянки, мені підвернулася можливість доотримати ще двадцять гектарів землі вже на фермерському господарстві, яке на той час було створене, сформоване. От, і вийшло так, що в мене переді мною був вибір: або інвестувати всі гроші вже в створене фермерське господарство, яке має двадцять гектарів, або продовжити займатися горіхами і засадити два гектари. Я зробив вибір на користь першого, тобто взяв, купив корпоративні права фермерського господарства, так, яке мало, ну, трошки більший земельний банк, і, в принципі, там почав займатися такою, таким класичним фермерським господарством, щоб хоча б трошки акумулювати якісь певні кошти, набратися досвіду і так далі. Ідея з посадкою горіхів відійшла, тому що я зрозумів, що, в принципі, воно не так все класно, як виглядає на якихось там презентаціях і так далі і тому подібне. І зазвичай ті люди, які пропонували один мільйон з, з одного гектара, вони просто хотіли тобі продати якісно саджанець, і, і весь, весь інтерес їхній в тому був. От, е, ну, станом на сьогодні е, мій земельний банк складає близько сорока гектарів, так, двадцять гектарів у мене є велика земельна ділянка, яка є в оренді від е, О Т Г, два гектари моєї власної землі, ну і віс-, біля вісімнадцяти гектарів то є землі е, інших учасників АТО, які, в принципі, я їм теж допоміг е, після, після приватизації своєї ділянки, допоміг їм також реалізувати, приватизувати. От, е, на сорок гектарів я в основному вирощ-, вирощую таку класичну культуру, там соя, пшениця, гречка. Е, ділянки знаходяться в трьох масивах, але я вирощую монокультуру для того, щоб не розбивати е, на різні процеси е, собі сезон. Тобто одну, одну культуру посадив, один процес провів за один-два дні, і, в принципі, ти знаєш, що, ну, тобто, м-, набагато менше операційної діяльності в такому випадку, так? З дві тисячі двадцятого року я е, займаюся вирощуванням батату, теж дуже цікава історія, про неї вже сьогодні було там е, частково сказали, так. Я, я є керівником дотепер теж одного громадського, м, однієї, одного громадського проекту, е, який я, я в подальшому теж про нього розкажу, але в, е, ході залучення нового партнерства в мене була співбесіда з одним з топ-менеджерів там мережі ресторанів. І вони питають, кажуть: о, Іван, а ми чули, ти там фермерством займаєшся? Я кажу, ну та-та, займаюся.
Каже, ти часом не знаєш, типу, нам, от ми закуповуємо батат, і от на Шуварі там є якийсь китайський не зовсім гарний, типу, ми б хотіли десь, можливо, хтось в Україні вирощує. Я кажу, то я вам можу виростити, які питання? Типу, серйозно? І, і я коли оту фразу їм сказав, що я можу виростити, то, звичайно, то був жарт, більше як сарказм. Я, якщо чесно, я навіть не знав, що то таке батат, як він виглядає і, і з чим його їсти. Е, я прийшов додому ввечері, зайшов в інтернет, почитав, подивився, дійсно є така культура, є батат, його вирощують, то ресторанна страва, в принципі, вона поживна, дуже багато всяких позитивних характеристик. Побачив, що на півдні України, в принципі, досить багато є фермерів, таких якби дачників, які займаються вирощуванням тієї культури. Ну, спробував в такому в тестовому режимі, в принципі, випробувати, випробувати е, повирощувати культуру. В принципі, мені вдалося, знову ж таки, розкажу про батат трошки пізніше. З двадцять третього року моє господарство вже теж диверсифікувалося, діяльність господарства диверсифікувалося, ми почали займатися оприскуванням полів за допомогою агродронів. Завершу вже про, тоді про фермерське господарство. Ми знаходимося на четвертій групі єдиного податку. Досить зручно, ми є платниками П Д В, в принципі, що теж, якщо говорити вже про якісь такі більші об'єми, теж досить непогано. У мене є ліцензія на зберігання, ліцензія на зберігання пального, ми є операторами ринку, то потрібно для того, щоб, в принципі, мати можливість реалізовувати батат. От, є п'ять е, постійних найманих працівників, біля двадцяти працівників господарство займає протягом сезону. Е, на двадцять п'ятий рік я собі поставив цілі вийти на один гектар е, насаджень батату, е, створити склад для зберігання, е, щоб був автомобіль так само. Ну і хочу е, три мати повністю сформованих екіпажі агродронів. Е, якщо можна далі. Так, е, чому диверсифікація і чому потрібно, ну чому я за диверсифікацію? Е, може бути досить неврожайний рік, ви не знаєте, яка культура вистрілить, яка культура не вистрілить. Треба для того, щоб перестраховувати свої ризики, ну, бажано, я не, я не кажу, що завжди є можливість, але бажано займатися диверсифікованою діяльністю, щоб ти точно знав, що хоча б як, ну, тобто, якщо ж, як, якщо якась одна діяльність попаде під якийсь ризик, щось не вдасться, то ти хоча б іншою зможеш перекрити. Тобто, станом на зараз я займаюся таким класичним землеробством на, на, на площі сорок гектарів приблизно, так. Запустив проект по агродронах і так само диверсифікуюся в межах вирощування батату. І тепер, напевно, по кожній культурі окремо, по кожній діяльності окремо. Класичне землеробство тут, в принципі, немає що розказувати. Є земля, є техніка, є агротехнології, які всім знайомі, так, є там трактор, різне, різноманітне навісне обладнання і так далі. Тобто я вирощую сою, пшеницю, зараз того року посіяв гречку, знову планую зайти на озиму пшеницю. В принципі, зараз досить непогано, тому що покращується логістика, є сусідні фермерські господарства, які мають достатньо техніки. Я своєї техніки, ну, такої для обробітку поля не закуповую через те, що просто Можна, можливо, трошки більше заплатити, але просто ти будеш мати гарантію, що приїде гарний, хороший великий трактор чи, чи комбайн з, там, з плаваючою жаткою, який тобі якісно збере сою, і, в принципі, з тим проблем немає. Тому е, все просто на, на рівні послуг е, організовано. Е, з, складу теж я не маю, я здаю все на елеватор, е, з ними теж досить зручно працювати, тому, ну, тобто нічого такого особливого я вам про, про класичне фермерське господарство не, не розкажу. Е, якщо можна далі. Так, батат. Батат реально, ну, я вже зараз з власного досвіду скажу, що досить цікава культура, так? Е, всі кажуть, що то є солодка картопля, в принципі, в, по формі воно, можливо, і трохи схоже на картоплю, але по агротехнологіях то є взагалі не картопля, тому що дуже багато людей почули, що то є солодка картопля, вони купують просто бульбину батату, закопують її в землю, чекають, що воно на тому місці виросте три бульбини, але по факту, типу, воно зовсім по-іншому, е, зовсім по-іншому розмножується, так? Яка агротехнологія? Тобто потрібно мати свою теплицю, в тій теплиці потрібно з бульбин батату виростити саджанець, той саджанець потрібно потім закласти під е, агроволокно, е, пізніше вручну треба е, батат зібрати, е, провести, ну, створити йому спеціальні умови для зберігання і вже тоді його реалізовувати. Тобто, в принципі, трошки складніше, ніж звичайна картопля, але, ну, і, і теж треба мати дуже багато різного, різноманітного спеціалізованого е, обладнання, але, в принципі, цілком реально в наших широтах
Алло, Іване, пропав.
вже зараз.
А,
Та, я, я перепрошую, так, я, я вже тут. Та-та. Тобто батат, він походить з, з Південної Америки, якщо не помиляюся. Е, дуже корисна, дуже класна культура. Е, вона підходить для вегетаріанців, веганів, сироїдів. Е, дуже часто її купують е, там діабетики, тому що він по своєму складу дуже гарно для них підходить, е, різні кулінари. Е, і знову ж таки, в мене тут є така ще категорія бі ту сі, відповідальні батьки. Я, ну, в грудні минул, минулого року е, став батьком, ну, то вже, почекайте, я вже все перепутав. Ні, в двадцять першому році я став батьком, я вже чесно не знаю, який рік сьогодні, перепрошую. Е, і, в принципі, на прикорм, починаючи з шести місяців, е, своєму синові е, ми теж давали батат, який я власноручно виростив, так? Є зареєстрована торгова марка «Бататку», вона теж дуже гарно, дуже тепло по-сімейному сприймається, і реально батьки дуже класно реагують на те. Тобто, чому ви про бататка ще нічого не чули? Тому що ми тільки зараз зареєстрували, е, зареєстрували торгову марку, і, в принципі, реліз самого проекту планується десь ближче до кінця серпня, початку вересня, так? От, є теж попередні домовленості там з закладами хорики, е, є домовленість зараз мережа Сільпо, якщо знаєте, запускає проект в вирощено, вироблено захисниками, не можу помилитися, Так, тобто, в принципі, з ними теж якісь попередні домовленості, тому, ну, е, реалізація є.
так, так.
Реально, я перший, перший раз е, я виростив триста кілограм батату, чисто для тесту. Я зробив повідомлення в соціальних мережах, і за два дні я, я прийняв замовлень більше, ніж батату виростив. І фактично така тенденція зберігалася весь час, поки я його вирощував. На жаль, минулого року через мобілізацію я його закласти ділянку не зміг. Того року вже, в принципі, є закладені, закладене агроволокно. Сподіваюся, що мені вдасться все-таки ділянку закрити і, і виростити якийсь урожай. Давайте далі. Е, так, е, агродрони – дуже цікава річ, дуже технологічна річ, бо я зараз досить дотичний до самої аеророзвідки, так, і, в принципі, на одних курсах я теж почув, що такі агродрони є, що, ну, один з аеророзвідників розказував, що він, в принципі, прийшов в аеророзвідку з сфери агро. Я почув, послухав, думаю, ну, блін, реаліз-, реально реалізація проекту, ну, під ключ там до двох мільйонів гривень, я думаю, я точно не потягну, тим більше зараз війна, ну, просто чув, знаю, що такі є, та й, та й добре. І тут, на, на щастя, Український ветеранський фонд оголосив грантовий конкурс. Я мав трохи часу, трохи можливості написати грантову заявку. Дуже довго збирав інформацію, десь мені заявка, написання самої заявки зайняло в районі трьох тижнів. Але, в принципі, мені вдалося досить якісно все написати. Похвалюся, бо заявка зайняла друге або третє місце, власне, в першому конкурсі, так. І мені профінансували, власне, агродрон. Ну, мені треба було значну суму дофінансувати, але проект все-таки вдалося запустити. Я найняв на роботу ветеранів. Дуже багато причин, чому ветеранів. По-перше, хочу створити належні умови для роботи саме ветеранів. По-друге, для роботи з агродроном ветерани то є ідеальна кандидатура, тому що вони або частково, або точно знають принципи аеророзвідки, вони гнучкі, вони вміють працювати в різних стресових ситуаціях, тому, ну і, а, і дуже важливо, в принципі, зараз, чому я вам рекомендую на майбутнє, ветеранів, ті, які вже зараз є ветеранами демобілізованими, немає проблем з військкоматами, тому що зараз вигрібають просто всіх підряд, і фермерські господарства мають страшенні проблеми з тим, де взяти людей. Я кажу, от є люди, ну, все-таки точно хтось демобілізовувався, будь ласка, беріть, працевлаштовуйте, створюйте для них робочі місця, питань немає. Агродрон дуже цікава штука, тому що, а якщо можна наступний слайд, він, ну, тобто, то не є альтернатива, а, ми ще так само запускаємо зараз проект з мультиспектрального аналізу посівів, тобто є окремий спеціальний дрон, який піднімається над твоїм полем, він може провести тобі аналіз, може показати, скільки є хлорофілу, наскільки забезпечене поле вологою, порахувати навіть кількість рослинок, показати, де краще розвинуто, де гірше розвинуто, тобто то вже така галузь точного землеробства. Ми теж, як там додаткову послугу, стараємося впроваджувати. Далі, якщо можна.
Е, так, е, чому, е, чому е, агродрони? Один агродрон може обробити за один день до ста двадцяти гектарів землі. Е, агродрон економить величезну кількість палива, тому що він, е, він споживає тільки роботу генератора фактично, так, і величезну кількість води, тому що там застосовується така річ, як ультрамалооб'ємне внесення. Тобто для того, щоб обробити один гектар поля дроном, потрібно приблизно розчин шість літрів на один гектар. Класичний оприскувач бере там двісті-триста літрів, залежно від того, що ви вносите, так? Ну і крім того, я також взяв на себе зобов'язання, якби ввести корпоративно соціально відповідальний бізнес. п'ять відсотків від прибутку, який отримує агродрон, я перераховую на одну з шкіл аеророзвідки, саме там, де, в принципі, я проходив курси і де познайомився з тим дядьком, який мені підкинув ідею роботи з агродроном. Е, так, завершимо. І тут теж е, тарілка, я є керівником одного з е, таких е, екосоціальних стартапів в Україні. Ми створили, наша команда створила продовольчий банк. Що таке продовольчий банк? Е, то є організація, яка збирає в мережах супермаркетів чи виробників їжу, яка знаходиться на межі терміну придатності, і в межах терміну придатності ми розподіляємо ту їжу між соціально незахищеними верствами населення. Не бійтеся, тобто то не є там якась спорчена протермінована їжа, то є виключно їжа, яка придатна до споживання, але термін її завтра, післязавтра вже закінчується. Які, яку місію ми виконуємо? Тобто, перша місія – ми зберігаємо ті продукти від потрапляння на смітник, тому що протермінований продукт, він просто автоматично викидається, так? І друге, ми створюємо доступ до якісної їжі для тих верств населення, які такого доступу не мають. В нашій країні, в нашій ситуації, ви самі розумієте, наскільки кричущим буде потреба в таких реч-, речах, як продовольчі банки. Так? Ну, для порівняння, наприклад, в Німеч-, на цілу Німеччину є близько тисячі відділень продовольчих банків. Так? Ми зараз створили вже три, тобто, якщо можна наступний слайд, в нас є представництво, тобто у Львові ми започаткували, далі, так, так. У Львові ми започаткували продовольчий банк, в Києві відкрив, відкрився продовольчий банк «Тарілка» і в Херсоні діє продовольчий банк «Тарілка». І тут дуже така цікава річ, тобто я весною минулого року був на Київщині, допомагав визволяти Київську область, і там вже на той час працювала «Тарілка». І в листопаді якраз за, за два дні, за, чи за три дні до звільнення Херсону я заїхав теж на Херсонський напрямок, і, в принципі, там «Тарілка» наша теж функціонує. Тобто, сподіваюся, десь зовсім скоро в мене буде відрядження в якийсь умовний Маріуполь, і ми там зможемо теж нашу, нашу тарілку зовсім скоро відкрити. В чому складність роботи продовольчого банку? То є виключно волонтерський проект. І тому, наприклад, якщо ви залучаєте своїх працівників на роботу на своєму господарстві, так, вони знають, що вони попрацюють і вони отримають в кінці заробітну плату. Тут важливість проекту в тому, що то є волонтерський проект, жодних заробітних плат стан, станом на коли ми той проект розвивали, ніхто не отримав, була просто ідея. І ідея реально гарно розгорілася, є дуже багато людей, які продовжують роботу. Є ціла вже зараз сформована група правління, які весь час кожного дня працюють. Реально ми кожного дня видаємо до п'ятдесяти продуктових наборів на нашому приміщенні і просто колосальну кількість продукції вже за підтримки різних міжнародних організацій ми змогли розподілити під час війни між, ну, фактично по цілій Україні. Це просто не буду втручатися в, в цифри, щоб не, не, не займати час. Е, то є там частинка наших партнерів, які нам довіряють, які там чи передають продукти, чи якось фінансово підтримують, чи медійно, чи будь-який, будь-який інший спосіб. І їхнє коло тільки росте. Знову ж таки, мій заклик до вас не, не, не про тарілку, а про щось інше. Якщо у вас вже все в житті буде добре, якщо ви зможете стати на ноги, якщо вже будете отримувати стабільний прибуток, пам'ятайте про соціальну відповідальність, пам'ятайте про те, що крім того, крім власної діяльності, ви можете також і допомогти іншим, і, в принципі, то є те, ну, то є, то є корпоративна соціальна відповідальність, то є та річ, з якою працюють зараз всі, ну, принаймні, великі європейські чи світові компанії, і що, в принципі, нашій країні буде дуже-дуже потрібно. В мене все. Так, то що деякі фотографії з роботи тарілки, і там ще одна фотографія була з нашою командою волонтерів. І, в принципі, в мене все. Дякую за увагу. Я перепрошую, я, я дуже швидко хотів все розказати, вкластися в, в час. Можливо, якісь запитання будуть, то, то кажіть.
Пане Іване, е, е, тут е, запитання до вас. Іване, бачу, ви у масці. Чи є думки вирощувати культури, які можна садити без маски органічне?
Е, дивіться, можу сказати, що мій батат є органічним через те, що е, на нашому ринку немає, в принципі, жодних препаратів, які би дозволяли якось його, якось його обробляти. Тобто, фактично, все, що, ну, я нічого не вношу, він, він так от, єдине, я робив аналіз, батат любить досить калієвмісні ґрунти, я знайшов там зі всіх ділянок, як, яка є найбільш насичена калієм, і він в мене так фактично в органічний спосіб росте. Поки що я, на мене руки не дійшли до сертифікації його як органічної культури, але, ну, як мінімум вирощується в органічний спосіб. Чи можливе, в принципі, вирощування якихось культур як неорганічних? Так, але, знову ж таки, має бути відповідна ніша, має бути відповідний досвід, технології і так далі. Поки що я не готовий. Я не, не, не бачу великої проблеми в тому, що щось вирощується в неорганічний спосіб, тільки якщо дотримуються всі технології, використовуються сертифіковані препарати, відповідне попередження, не, не, ну, відповідні роботи виконуються в температурні і погодні умови там і так далі. То я не бачу в тому якоїсь критичної проблеми.
Так, колеги, е, в кого коментарі, запитання, будь ласка, до е, пана Івана. Е, Пане Іване, ви, мені здається, що ви заставили народ задуматися трошки. От, е, наших своїх колег.
Ні, ну, батат це цікаво. У мене товариш спаржу ви- ви- вирощує, теж такий цікавий продукт. Ну, треба ринок вивчити наш сумський. Я його не зустрічав, тому, тому цікавий продукт, може, мо- може самі попробуємо.
Ну, дивіться, якщо говорити про ринок батату, на жаль, господарства, які його вирощували в таких більших об'ємах, зараз або в повній окупації, або повністю знищені. І тому, ну, тобто, то зазвичай був південь України. І тому я навіть знаю одне господарство, яке мало в Новій Каховці, мені здається, які вирощували батат. Вони зараз як біженці або в Данії, або в Бельгії, не пам'ятаю точно, і вони вже там вирощують, ну, нібито український батат вже вирощують там. От, тому пробуйте, якщо буде бажання, поділюся досвідом, інформацією без, без проблем.
Тут со- сорта, які е, будуть рости у нас е, на півночі, цікавлять, тому що ж південь півднем, трошки ж різний клімат.
Е, дивіться, в Київській області вже фісташку вирощують, розумієте? Тобто я думаю, що батату треба дев'яносто соні...
Ну так.
батату треба дев'яносто сонячних днів, і він, він виросте. Тобто я думаю, ну, треба пробувати. Я гарантій ніяких дати не можу, але Львівська область, вона теж не аж так далеко від Сумської, і то не є аж такий критичний перепад, щоб, щоб він там не виріс.
Теплиця обов'язково, да?
Теплиця для саджанців тільки. Він в відкритому ґрунті росте.
Ага.
Пане Іване, я так розумію, короткий курс від вас по вирощенню батату Олександр для Сумщини вже замовив.
Угу. Ні, ну все цікаво.
Та, без проблем.
Ага. Пане Олександре, чули? Без проблем, Іван сказав, пан Іван. Тоді все нормально. Колеги, дякую. Ми, дякую, пане Іване. Ми не намагаємося зараз школу курсу вирощування батату зробити, але ми намагалися, щоб ви знайшли Івана і знали, що він є, і що, що його можна запитати.